Ми те, у що ми віримо. Тому нам слід пильніше стежити за тим, у що віримо. За вірою має йти реакція, якась відповідь у вигляді конкретних дій. Чи робимо ми те, у що віримо? Якщо ми віримо в насіння, то сіємо його в землю. Яків, брат Ісуса Христа, чоловік прямолінійний та суворий. У своєму короткому посланні зробив кілька жорстких, але точних зауважень. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш, та й демони вірять і тремтять. А як на прикладі має проявлятись наша віра? У цьому посланні вище Яків пише: коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас їм скаже: ідіть з миром, грійтеся та їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, яка з цього користь? Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Віра доступна кожному. Це не те, що ми маємо, а те, що робимо. Гарного дня!